Усім вітання, з вами Вікі. І сьогодні в нас новий день, уже третя година дня. Ми вже давно прокинулись, поснідали і займаємося практикою гри на гітарі. Так як вона в нас влаштувалася в сферу музики, то їй потрібно багато тренуватися і, відповідно, щоб в неї креатив був на максимум. Поки що в неї тут тільки 4 відмітки. Ось. Але згодом ми їй підвищимо все і буде все чудово. Також із нового в неї вона вже її 2 рази підвищили. І ми можемо бачити, в неї зарплата теж вже стала набагато вище, ніж була. Ось. Так що ось такі в нас справи. <laughs> Сьогодні давайте ми поїдемо кудись з Джеромом, кудись в місто, проведемо разом час. Ось, і, можливо, навіть запросимо його, запропонуємо, точніше, йому жити разом. Що скажете, як вам така ідея? Ось. Тому давайте що зробимо? Вона вже у нас трошки пограла. Давайте на максимум, вже нехай в неї підвищиться. Тут ми так перемотаємо, щоб було скоріше. Так, чудово. На одну відмітку в нас стало більше. Це супер. Зараз закінчу грати. Також я її переодягнула. Так, рожева така футболочка в неї. І трішки змінила її макіяж. Так, давай позвони. От ти вже й голодна. Позвони, запроси до себе Джерома. Так, нехай він до нас прийде. І далі ми будемо з ним розважатися. Так, запросити. Потім ось ці треба повиривати. Так, друг. Ні, друг нам не потрібно. Давай трішки щось перекуси. Але ж і він прийде, може, щоб разом вони поїли. Ну, добре, давай тоді, вже якщо так, то давай приготуй нам хот-доги на грилі свої. Так, дивиться, дивиться в вікно. Виглядає, де мій коханий? Де ж він йде? Зараз прийде скоро.
А, ось він вже й стоїть. Чудово, готуй нам хот-доги і потім поїсте разом. Можливо, відправитись кудись в місто, щось там подивитись. Так, може він у нас теж музикант? <laughs> Дивіться, як вправно грає. Віртуозно. Так, запроси гостя. Так, позвати. Все, іди з нею поїж. Повечеряйте вже навіть. У нас вже 6 година, нічого собі. Що так швидко день минув? Угу. Грошей не дали. Ну, звичайно, не дали. Ти ж тільки до нас прийшов. Тут ще у нас ніхто не ходить. Так, давайте швиденько пообідайте. Ой, повечеряйте. <laughs> Уже повечеряйте, так. Вже, як бачите, сідають разом, він вже підійшов, сів до неї, а не десь там <laughs> на вулиці подалі.
Stoop Climvir.
Так, це ми теж зробимо скоріше. Тут можна нас... Ой, можна тут всякі штуки нажимати. Propose.
Razim.
Може, ми зробимо йому пропозицію з сюрпризом? Неочікувану. Та ні. Давайте поїдемо. Так, як тепер тут нам визвати таксі, і там вже, можливо, буде, щоб і він з нею поїхав. Чи позвати на побачення, і там вже буде. Так, зараз розберемось. Добре, зробимо так. Кличу на побачення. Все покликала. Тепер ви зможете разом, чи вона одна поїде? Ну, зараз. Ні, разом, все, клас. Нехай відправляються разом і буде чудово. Куди ти їй машеш? Сідай. Пока. Так. Ми приїхали. Зараз розберемось, що в нас є тут. Хтось йде. Так. Я хочу, що у нас в туалет уже. Давай швиденько сходиш в туалет. Де тут у нас для жінок? Це для жінок. Іди.
Так, і ти бистро це. Ідіть попийте чаю. М? Давай. Ти йди і потім запросиш його. Будете пити чай. Дивіться, яка у нас тут церемонія. Дивіться, як прикольно зроблено, да? Такі чашечки маленькі, чайничок такий. <laughs> Дивіться, як прикольно. Не знаю, я кайфую від цього. Так, давай його клич до себе. Так. Трошки поп'єте. У вас же ж воно побачення як ніяк ми зробили. Дивіться, парує, тепленький. Так. Сідай поруч. Пийте чай, розмовляйте, як вам класно разом. Давайте трішки перемотаємо. Так. Ой! А в нас час біжить, а ми так толком нічого не зробили. <laughs> Блін, вже не встигнемо. Ну, добре. Не в цьому. Суть була не в побаченні, я просто хотіла, щоб вони разом поїхали, тому не біда. Вже не встигаємо, давай бистро, бистро. Якщо йому зараз сподобається. Ні, вже не встигли все. Каже, що нудно було. Та нічого, все було прекрасно, давай. Зараз вам буде весело. Трохи не встигли. Ну, нічого. Давай там поцілуй його. Дай романтично. Масаж зроби. Поцілуй, зроби масаж. Що ми ще? Жарт можемо йому розповісти. У нас і дощ такий з грімом, бачите? Що собі? Це у нас вже весна. Ну да, весною йде і сніг. Ой, <laughs> весною якраз йде дощ у нас все. Так, це чоловічок, що вкраде гроші. Добре, що можеш? Йди пограй на рок. На піаніно. Попрактикуйся. Може, хтось тобі якусь копійку покладе за твої старання.
Ну, трохи перемотаємо теж. Там хтось щось поклав. Не побачила. Що він там махає? Нравиться? Дивись. Махає. Здається, йому подобається. Ні, не дуже, каже. Так, де наш Джером? А, він там, бідолаха, сам грає. Нічого страшного. Так, все досить. Купи, давайте купимо, що у нас тут є. Давайте щось ми купимо. Ой, речі теж. Речі теж. Давай спочатку журнал. Що в неї тут найгірше? О, спорт. Спорт найгірше. Щось про спорт тоді купимо. Нехай вона читає і розвивається інтерес. Так, де в нас тут про спорт? Це гроші. А, так, це не те. Це теж не те. Так, а де тут у нас? Так, я не знаю, де тут. Давайте цей візьмемо. Не знаю, там був про спорт. Візьмемо цей журнал. Купимо собі речей. Трошки ще прикупимо. Що тут є? Угу, прикраси якісь. Давайте ще прикраси прикупимо ми. Все, відправляйся додому. Не знаю, Жером вже тут залишиться. З нами вже не вийде поїхати. Добре. Відправляйся додому. Ось ми і приїхали. Жером остався там. Ой, у нас же є садівник. Ні, тоді не треба. Ти вже спати хочеш? Добре, давай, іди спи. Іди спи, у нас завтра теж вихідний, в принципі. Чи коли це? Почекайте. Ні, почекайте, завтра вже... Ні, вона вже завтра працює у нас. У нас понеділок сьогодні, вона буде працювати. Так, ти виспись тоді. Так, ось у нас вже і ранок. Скоро приїде машина на роботу. Сходи в туалет, приймеш душ, поїдеш на роботу у нас, заробиш грошей.
Приїдеш додому і знов запросиш Жерома. Так, ось ми приїхали. Ану, зараз нас підвищиться по кар'єрі. Ой, ні, не підвищилось. Добре, значить, треба ще більше часу. Так, все, йди передягнися в свій звичний одяг. І позвемо Жерома, знову запросимо до себе, нехай він до нас прийде. Приготуємо вечерю. Приготуємо якусь вечерю. Теж проведемо разом час. Так, ланч. Поставиш ланч. Нехай буде цей салат, тому що вона у нас, в принципі, не голодна, нашої ці бургери, правильно? Так, запросити. Запрошую, готуй салат. Як чудово, що ти запросила мене, каже. Зараз я приведу себе в порядок і прийду. Чудово, ти поки давай швиденько нам готуй щось з м'ясом. Бачите, салат буде з м'ясом. Так, тут у нас сир, капуста, олія, мабуть, оливкова, я так собі думаю. І що там був? Це схоже на Цезарь. Ні? Дивіться. Дуже схоже на Цезарь салат. Запроси так його. Бачите, він про неї думає. Так, ти вже нас наїлася. Да, говори про кохання, каже, ти його кохаєш. Він каже, да, да, о, я тебе теж. І давайте про так скажемо, запропонуємо йому жити разом. Чи він у нас погодиться, чи ні. Ой, дивіться, зразу так, зразу погоджується. Ого, він у нас якийсь багач, ви гляньте, 70 тисяч. Нічого собі. О, ми зараз подивимося, хто він такий взагалі. А ну, саме цікаво. Так, він до грошей. А що, симпатичний, дивіться, який. Мені подобається. Так, робота. Ого, в нього ще й робота є нормальна. І тут все класно, і ну це прям вообще, слухайте. Це прям просто щось неймовірне знайти рандомного сіма, в якого є там така робота, я, чесно кажучи, таке перший раз бачу. Вони там зазвичай в них і не грошей немає, там ні скілів ніяких.
Все їх наново треба там розкручувати, займатися ними. А тут, дивіться, дивіться, просто муа. Прям я в шоці. Так, яке в нього прізвище? Чен. Джером Чен. Прикольно. Ну, давайте ми обнімемось. Так, поцілуємось. Нехай це буде поцілуємось. Блін. Так класно, слухайте. Дивіться, все щасливі, тепер будуть жити разом у нас. Прикольно. А, у нього є... Ой, і друзі в нього тут є. Ого, ви подивіться, скільки в нього друзів тут. Ну, тут немає нічого. Ой, ну да, він же в себе вдома. Ну, я вам хочу сказати, він з першого дня був в себе як вдома. Заходив собі просто так, не чекаючи, поки вона до нього вийде. Так що, якби, да. <laughs> Все з самого початку йшло ось до цього, щоб вони жили разом. Так, іди там, просто розслабся, може, потім до тебе прийде Жером. Так, ти... А, це ж йому будуть всі зараз названювати, він же ж... В нього ж тут багато, ну... Ну, добре, ми з тим розберемось потім. Ти поки піди. Сходи потім, ж так, щоб в тебе піднялося твій настрій. Давайте подивимось на цю картину і потім теж приляжемо. Так, поцілуйтесь. Яка любов у них. Щасливі. Так. Давайте його переодінемо. Виберемо. У нього що такий є наряд. Може, і залишити його в такому його наряді? Ой, тут вже зовсім начебто інший <laughs> сім. Ну, да, ні, давайте так от одінемо його, дивіться. Симпатично. Так, давай, переодягайся. Ну, взагалі, як начебто і не він. В принципі, по зачісці мені все підходить.
Нормально в нього зачіска. Ну, нормальні риси теж обличчя, прикольно, мені подобається. Ні, зачіску нехай. Ми не будемо йому зачіску ніяку додавати, можливо, тільки трошки щетини. Давайте трохи я залишу щетиною, ось так. Все. О, бачите, все. І йому подобається, каже, вау. Все, відправляйся спати. Відправляйся в нас спати. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па!